З вами Роман Мельниченко, і ми записуємо це відео ось в останні числа вже лютого 2025 року. Це означає, що в нас скоро весна, скоро в нас вже потім літо, і це означає, що нам потрібні літні шини. І ось про це ми поговоримо в цьому відео. Я відібрав для вас декілька новинок літніх шин, от прям які новинки-новинки. Вони взагалі геть різні по брендам, по типам шин, там, по особливостям і так далі. Але я думаю, що буде цікаво. Поїхали. Отже, ми почнемо з шин Michelin Primacy 5. В лінійці компанії Michelin шини серії Primacy – це завжди приклад збалансованої висококласної преміальної покришки. Гарний комфорт та тиша під час руху, легка керованість автомобіля, коротка гальмівна дистанція на сухому та мокрому покритті. Проте так було і раніше. А що ж вдалося покращити відносно попередників? Компанія-виробник заявляє, що шини Michelin Primacy 5 забезпечують збільшення дистанції пробігу до 8% відносно попередника, а також вдалося на 4% зменшити дистанцію гальмування на мокрій дорозі. Таких результатів вдалося досягнути завдяки комплексному підходу, використанню фірмових технологій Evergrip та Evertread, а також асиметричному малюнку протектора та іншим здобуткам. А ще компанія-виробник заявляє, що шини Michelin Primacy 5 – це чудовий вибір для електромобілів та електрифікованих гібридів. І ось в чому тут особливість. Просто справа в тому, що зазвичай електромобілі та гібриди, вони доволі важкі через акумулятор, плюс вони ще можуть видавати дуже високий крутний момент двигуна одразу зі старту. Все це сумарно призводить до того, що на шину діє доволі велике навантаження, як от від важкості самого автомобіля, що там притискає до дороги, так і від того, що при цьому вона може швидко дуже розганятися і стартувати. І у випадку шин, от коли компанія каже, що шини EV ready, це називається, тобто готові до електромобіля, це означає, що ми використовуємо класний протектор, дуже міцний, який не боїться зносу, при цьому забезпечує дуже гарне зчеплення з дорогою. Це ось один з таких трендів, який зародився буквально в останні кілька років і зараз набуває такої популярності, поширення. І ось шини Michelin Primacy 5 якраз відповідають цій готовності до електромобілів, до використання в електромобілях та гібридах. Крім того, що ще є важливим, це те, щоб шина була тихою під час кочення, під час руху, тому що якщо ви їдете на електромобілі, немає звуку двигуна, відповідно всі решта звуків вони сприймаються сильніше і потрібно зменшити гул від шини. Тому ці шини мають бути дуже тихими. І плюс дуже бажано, щоб вони мали знижений опір коченню, для того, щоб чим менше опір коченню, чим менше ти витрачаєш енергії на проїзд дистанції, тим більше в тебе залишається в акумуляторі. Відповідно, на цій енергії ти ще можеш проїхати дистанцію. Ну і таким чином вдається збільшити дистанцію, яку може проїхати електромобіль. Ну, це також актуально для PHEV-гібридів, гібридів з підзарядкою. Ось чому це важливо, і якраз Michelin Primacy 5, вони вже готові для використання в електромобілях та гібридах.
Схожі твердження стосуються і ще однієї новинки – літньої шини Pirelli P Zero E. Взагалі шини Pirelli P Zero починались як максимально спортивні для різноманітних гарячих автомобілів та спорткарів, але згодом все це перетворилось на лінійку шин, яка розширюється, і тут з'являються все нові й нові моделі шин. Вже з назви позначення зрозуміло, що літні шини Pirelli P Zero E, ну або Pirelli P Zero E, якщо бути прям максимально точним, розроблені для електромобілів та електрифікованих гібридів. Вони забезпечують дуже тихий рух завдяки спеціальному покриттю всередині протектора, а також мають герметизуючий шар з технологією Run Forward, який дозволяє можливість руху на дистанції до 40 км після проколу. Розкажу, до речі, ще один нюанс, чому це важливо, ці всі герметизуючі шари і так далі. Зараз поступово збільшуються розміри коліс і розміри шин. Відповідно до цього зростає вага ось цього всього колеса в зборі. А тепер уявіть собі якусь тендітну блондинку, у якої Porsche Cayenne і там пробило шину. Тобто, а шина там 20-дюймова, там 21 дюйм, вона велика, важка, вона її просто не зможе нормально зняти і замінити. І тому зростає ось ця вимога до того, щоб шини могли проїхати певний час без заміни. І також це одна з причин, чому замість запасок почали класти в машини ремонтні комплекти. Тобто задача навіть на оцій пробитій шині дотягнути до найближчого шиномонтажу, і там вже все зроблять. Задача не замінити шину, а дотягнути якось на ці пробиті до шиномонтажу. Ось така от історія. І ось якраз у цих Pirelli P Zero, ну, E або I, у цих шин Pirelli вже є герметизуючий шар. Крім того, варто відзначити широкі центральні блоки протектора, які гарантують добре зчеплення навіть з урахуванням високого крутного моменту електромотора, а також заокруглені бокові прорізи канавки, які сприяють покращеному зчепленню в поворотах, покращують тишу під час руху на сухих дорогах та дозволяють відводити воду на мокрих дорогах. Нарешті ще варто згадати, що в шинах Pirelli P Zero E використовуються перероблені матеріали аж до 55% у складі шин, що знову ж таки позитивно для екології планети та збереження природних ресурсів. Пропоную зазирнути до ще одного з лідерів шинного ринку, це будуть шини Nokian Tyres. І от, можливо, трошки дивно, але для прикладу я відібрав шину Nokian Tyres Cargoproof C. Це шина для комерційних автомобілів, для комерційних фургонів, невеличких вантажівок, таких напівлегкових, які зроблені з фургончиків. Тобто розвозна шина, комерційна шина. От, наче дивно, да? Ми тільки що говорили про легкові, а тут відібрав комерційну шину. Але я розповім про неї, і ви зрозумієте чому. Врешті-решт, я ж обіцяв змінювати не лише бренди, а й типи шин. Тим більше, що в цьому випадку точно є про що розповісти. Літні шини Nokian Tyres Cargoproof C призначені для використання на комерційних фургонах, великих венах, компактних вантажівках та інше. Тому й не дивно, що вони вирізняються зміцненою структурою. Наприклад, боковини виконано з використанням арамідних волокон. Дещо схоже ми вже бачили на шинах Nokian Tyres для позашляховиків, де є ризик пошкодити боковину гострим камінням. Але в цьому випадку Структуру зміцнили саме для того, щоб збільшити вантажні можливості шини. Також маємо надміцний зносостійкий протектор з масивними блоками-шашками. Ось зазвичай такий протектор він виходить грубим та шумним, також він не еластичний, що погано впливає на рівень зчеплення. Але літні шини Nokian Tyres Cargoproof C мають особливість – це гумова суміш Cargo Hybrid, де присутня силіка та полімери. Така гумова суміш дає гарантію еластичності, покращує рівень зчеплення з дорогою та знижує опір коченню. В підсумку шини Nokian Tyres Cargoproof C – це приклад того, як напрацювання від преміальних моделей шин для позашляховиків та легкових автомобілів сьогодні вже переходять і на шини для комерційних фургонів. Ось в чому тут була цікавість. Щоб відійти від топ-топ-топ лідерів ринку, дорогих брендів і так далі, пропоную зазирнути до сегменту міцних середняків, адже і там з'явилось декілька цікавих новинок. Наприклад, Barum Bravuris 6. Відносно попередника Barum Bravuris 5 HM, що вже й так мав позначення HM, це розшифровується як High Mileage, тобто довгий пробіг до зношування. Нові шини Barum Bravuris 6 вирізняються ще додатково збільшеним терміном служби, обіцяно аж плюс 6% збільшення дистанції пробігу. Також обіцяно покращення гальмування на сухій дорозі, можна відіграти плюс 3% гальмівного шляху. Плюс тиша під час руху, знижений рівень коченню і, як результат, чудова відповідність вимогам електромобілів. І на завершення пропоную розглянути ще один приклад гарних європейських літніх шин за доволі помірні гроші. Це будуть шини Kleber Dynaxer HP5. Вони вирізняються протектором з широкими поздовжніми канавками та численними дрібними похилими прорізами. Такий малюнок забезпечує гарний відвід води та водночас невисокий рівень шумів під час руху. Крім того, гладкий малюнок протектора та еластична гумова суміш забезпечують зниження рівня опору кочення до мінус 6% відносно попередника. Нарешті виробник обіцяє для шин Kleber Dynaxer HP5 покращене гальмування на мокрій дорозі. Скорочення гальмівної дистанції може становити до мінус 5% відносно попередників. Ну ось це і все. Ми розібрали топ-5 таких шин новинок, але я думаю, що можливо це буде лише перша серія в декількох відео про літні шини до сезону 2025 року. Як бачите, початок вийшов доволі цікавим і різноманітним. Ми змінювали бренди, там типи шин, у кожної шини свої особливості. Водночас помітно певні тенденції розвитку шинного ринку. Згодні? Ось дивіться, перша тенденція, яка одразу от кидається в очі, це готовність до використання в електромобілях, а також в PHEV-гібридах, які можуть їхати лише на електромоторі. Це прям тенденція, яка відчувається зараз для найбільш сучасних шин, і вона відповідає ось тим трендам, які панують зараз на ринку автомобілів. Потім також варто відзначити намагання знизити опір коченню, хоча насправді ця історія, вона завжди була актуальна для літніх шин, та, в принципі, навіть і для зимових, тому що це призводить до зменшення споживання пального, в випадку електромобілів це призводить до збільшення дистанції пробігу.
Ну, ось такі от тенденції, ось такі от новинки в нас були. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ну і наостанок нагадаю, що всі вище згадані шини, а також багато інших моделей в різних розмірах, різних типів, різних брендів, ви, звісно, зможете знайти на сайті hotline.ua. Дякую за увагу, побачимось в наступних відео.